Шефської допомоги військовій частині А0515 Збройних сил України на 25 рік.
Головне управління розвідки Буданов звернулися до керівництва з проханням, вони забезпечують керівництво безпілотними системами. Їх розгромили транспорт, немає можливості передислоковуватися. Вони просять на автомобіль 2,5 мільйони.
А де розташована ця частина?
Київ. Це головне управління розвідки.
Та їх там теж дали ці стільки розгалуджені ці. Вони всі козиряють, звісно, цим.
Не знаю, що в нас є гроші, аж попасти.
Вони безпосередньо в місті Києві, але, як правило кажуть, вони розгалужені і вони безпосередньо на першій лінії оборони.
Ну, понятно.
Просто приїжджали ці хлопці, які мають вік 28 років, я поцікавилася, а виглядають вони на 47.
Мені не розказують. Хто за? Одноголосно. Друге питання про затвердження програми надання шефської допомоги військовій частині А7013.
Це дуже місто Київ на безпілотний літальний апарат.
Це теж там було 2,5 мільйони, а тут 500 тисяч.
500 тисяч гривень.
Хто за? Одноголосно. Про внесення змін до програми надання шефської допомоги військовій частині 0310 Збройних сил України на 25 рік.
66 тисяч, вони минулої сесії просили кошти на радіосистему, не вистачає, просять 66 тисяч 500 гривень.
Ще 66.
Да, але оскільки в програмі не було враховано цей фінансовий ресурс, тому вноситься зміни.
Хто за?
Ірина Григорівна, а що це так?
Всі за.
Зайшла, я не бачу.
Одноголосно.
Я не знаю, щось з толпою поперлася, бо думаю, вдруг
Добрий день тебе не бачу.
Добрий день.
опаздують. Я зайду до вас.
Я вже прийшов.
Про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Гайсинської міської територіальної громади у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку регіонів у 2025 році. Військова частина А0310, військова частина 0515 і військова частина А7013.
Це надати право дозволу міському голові на підписання цих договорів про передачу цих міжбюджетних трансфертів.
Хто за? Про внесення змін до рішення 77-ї сесії Гайсинської міської ради 8 скликання про бюджет Гайсинської міської територіальної громади на 25 рік. Я так розумію, це все, що ми надали, це ми вносимо зміни в бюджет.
Саме так, так і є.
Хто за?
І шосте питання.
Щоб довести до відома депутатів, вони мають просто, ми затвердили
Про внесення до структури та штатної чисельності закладів освіти додаткових штатних одиниць.
Да, це вийшов новий закон про дошкільну освіту, відповідно вийшли нові штатні розписи дошкільної освіти.
числа пойдет просто до відома, що вони за тому хай тоді
І там додаються вихователі ставки і помічники вихователів.
Да?
Ми привели відповідність до закону і ну, під наявні кошти ми
Скільки одиниць?
Ой, Марина, ви пам'ятаєте, скільки у нас всього разом у нас?
Що? Було 35, 34 плюс 10, 43, 34.
На 10 збільшується, чи на 3?
А на 10 35, 34 штатних одиниць по закладах дошкільної освіти і 10 складають асистенти цих
Асистент.
Тобто на
педагогів,
Ну, це
44.
вихователів, ще плюс 10, так, да, на 44 майже.
на наступний. А харчу?
Хто за?
А харчу? А, ні,
Я зараз так якимось чином так.
Про затвердження вартості харчування учнів закладів загальної середньої освіти по відділу освіти Гайсинської міської ради.
Да, у нас було харчування затверджене рішенням сесії 30 гривень, але на ці гроші надходять із державної субвенції нам. І ми не вибираємо ті кошти, які надходять. Ми отримали зауваження вже з Вінниці, що Гайсинська громада не вибирає кошти, а не можемо їх вибрати, тому що у нас низька вартість харчування. Тому якщо встановити вартість 50 гривень на одну дитину, то тоді вже нормально можна буде використовувати і покращити харчування і використати субвенцію з державної.
Ну, понятно, що зараз 30 гривень.
Ну, хотіли економити, бо коли свої були, а зараз вони почали давати, то
Зараз.
Скільки не економ. За 30 гривень дитині що ти можеш купити? Таке харчування. Хто за? Дякую всім за увагу.
А булочку купить, та й все.
Додаткова інформація з вашого дозволу маю довести до відома бюджетної комісії.
Та й булочку вже не купиш за це.
Сьогодні на засіданні виконавчого комітету Гайсинської міської ради був схвалений прогноз бюджету на 26-28 роки, оскільки його відновили законом 3797 24 року. Впроваджувати мали в 25-му, але не склалось, тому на 26-28 ми його відпрацювали по всіх нормах і всіх макропоказниках, і виконкомом він сьогодні був схвалений. Треба просто довести до відома депутатського корпусу, щоб депутатський корпус взяв до відома схвалений прогноз бюджету на 26-28.
Хто за?
В різному питанні на сесії.
Дякую за розуміння.
Дякую.
А, це.
Мастер.
Да, значно.
Візьміть комісію освіти чи комунальне, я теж не роблю.
Да.